Мультифункціональна зарядна станція 3 в 1 для зарядки смарт-годинника, навушників та мобільних телефонів iPhone та Android постачається в ось такій коробочці. В комплект не входить зарядка до смарт-годинника, тому що зарядочка у нас може бути як копія, так і оригінал, тому ви ставите свою сюди зарядочку, ось так приєднується, і далі можна заряджати. Кабель 1 метр швидкісний підключається до розеточки, щоб працювала наша станція. Комплект, інструкція, коробочка і 3 в одному. Тобто можемо поставити сюди ось так телефон на безпровідну, можемо під'єднати телефон до Type-C, або якщо це Android, до Type-C та мікро. Також Type-C наушнички у нас ось так підключаються, працюють. І також зарядочка на смарт-годинник. Ставите свою зарядочку, підключаєте смарт-годинник. Під смарт-годинник зверніть увагу, спеціальний виріз для кнопочки, щоб все рівненько прилягало, примагнічувалося та заряджало. Ось така станція є в наявності у нашому інтернет-магазині MinPrice. Для замовлення пишіть в Директ.